На Русанівських садах перші підтоплення. На дорогах величезні калюжі, а в деяких льохах стоїть вода. Однак це лише наслідки танення снігу. Чи слід русанівцям боятися великої води, дізнавались наші журналісти.
Величезні калюжі до півметра завглибшки та десятки метрів у діаметрі. Дороги на Русанівських садах з першим тривалим потеплінням стали схожими на венеціанські канали. Однак такої води місцеві мешканці не бояться, як не бояться і більшого підтоплення.
Да не будет, потому что не будет. Видите, во- во- вода, столько было здесь снега за, за, за- за зиму, что я не знаю, что если бы вот тут было ра- раз пять э, оттепель. Вот если вот такая будет погода, за два, за три дня это, это уйдет опять в почву.
Аргумент у русанівців залізний. Існує дамба, яка захищає сади від Дніпра. Крім цього, контролюють рівень води у річці і працівники М Н С.
Йде моніторинг постійно паводкової ситуації. Ми попередньо за добу, орієнтовно чи деякий час, ми будемо знати, яка обстановка може трапитися в тому і іному регіоні е, Києва.
На випадок, якщо Борисфен все-таки вийде з берегів, у рятувальників усе готово.
Готова техніка, засоби Міні- Державної служби України з надзвичайних ситуацій, інших міністерств. Ми готові до реагування е, в будь-якому місті Києва, Київської області, які на всі види надзвичайних ситуацій, пов'язані з повінню, які можуть виникнути.
Крім русанівських садів, талий сніг частково підтопив Бортничі та Осокорки. Проте говорити про великий паводок поки що зарано. Адже у північних сусідів України, звідки Дніпро черпає свою воду, відлиги ще немає. Зазвичай водопілля потрібно очікувати у квітні. Богдан Бур'яненко, Михайло Кльок та Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».